Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Олександру Петровичу Г. з міста Нововолинська за подаровані елементи, ну, це трансмісії, ну так, трансмісії, напевно, до Т4. Тут, я так розумію, все або майже, що стосується заднього приводу, саме повнопривідного Т4, вони це все були придбали, у них не склалося встановити на машину, і зараз вже їм це не актуально, то просто подарували ось ці вузли. Це я зараз одразу закину моїм майстрам, які там длубають течик, в ремфонд, щоб вони, звісно, нічого з цього не придбавали, ну, коли воно робоче і добре. Бо Олександр Петрович переконує, що воно робоче і добре, і я схильний вірити. Так. Ну і дуже дякую. Коли ми остаточно доведемо до ладу Т4, мій, так що я вже нормально на ньому пропрацюю місяців 2-3, то я думаю, що за звичною практикою решту я віддам теж десь якимось воякам, яким це буде актуально для такого типу машин. Щиро дякую за підтримку, це насправді дуже гарна, актуальна, доріжча, недешева допомога. Разом боремо і поборемо.